Кабмін розблокував приватизацію держмайна на Миколаївщині.
Вже підготовлено чотири інформаційних повідомлення про продаж об'єктів державної власності.
Які об'єкти вже готують до продажу? Безпека громадян.
Їм нагадали про правила поводження з пічним опаленням.
В Миколаєві відбувся інформаційний рейд. Ойкумена Володимира Бахтова.
Це неординарна особистість.
У бібліотеці Кропивницького відкрилася виставка робіт видатного художника. Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте січня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях далі. Минулої доби російські окупанти п'ять разів обстріляли територію Миколаївської області. Під артилерійські атаки потрапили дві громади. Зранку вісімнадцятого січня F P V-дронами був атакований населений пункт Куцурубської громади. Також увечері та сьогодні вночі ворог продовжував завдавати ударів з артилерії. Окрім того, вчора зранку ворожі обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. А ще сьогодні вночі о першій тридцять артилерійських обстрілів зазнав і сам Очаків. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, за минулу добу ніхто не постраждав. Житель Миколаївщини намагався дати прикордонникам дві тисячі доларів хабара, щоб незаконно виїхати до Молдови. Подія сталася сімнадцятого січня на автомобільному пункті пропуску Сокиряни, повідомляє Де Пе Ес У. Прикордонники Чернівецького загону затримали тридцятивосьмирічного чоловіка і передали співробітникам поліції. Там додали, що чоловік знав про свою належність до категорії осіб, яким наразі обмежений виїзд з України, тому почав пропонувати так звану винагороду. Прикордонники від хабара відмовилися та попередили його про кримінальну відповідальність за вчинені дії. Тепер чоловіку доведеться відповідати за статтею триста шістдесят дев'ятою про спробу надання неправомірної вигоди службовій особі. Уряд відновив приватизацію державного майна на Миколаївщині. Про це повідомив заступник начальника регіонального відділення Фонду державного майна України Олег Сокол. Які об'єкти вже готують до продажу та яка нині ситуація з орендою ділянок у Миколаївському морському порту, дізнавалися наші кореспонденти.
Питання щодо приватизації державного майна розблоковане. Такі об'єкти вже почали готувати до продажу. Про це повідомив заступник начальника регіонального відділення Фонду держмайна України Олег Сокол у ході брифінгу. За його словами, наразі вже готові інформаційні повідомлення про продаж чотирьох об'єктів державної власності.
Це найбільші об'єкти, які є в Миколаївській області, і вони розташовані саме в місті Ніколаєві. Попередні заборони нам не давали здійснити приватизацію цих об'єктів. Активно готується до продажу дослідний завод Інституту імпульсних процесів та технологій і плюс к нему база відпочинку «Наука» в Коблєво. Також готується до продажу Ніколаївське експертно-ортопедичне підприємство на Кобера сімнадцять, яке забезпечує протезами Миколаївську область, теж велике підприємство.
Воно буде приватизовано як соціальний об'єкт з збереженням профілю діяльності.
І таких об'єктів ще чимало. Також, відповідно до законодавства, передача держмайна в оренду здійснюється лише на онлайн-аукціонах в електронній торговій системі «Прозоро продажі». Серед найприбутковіших орендних ділянок – державне підприємство «Миколаївський морський торговельний порт».
В порту п'ятдесят дев'ять договорів оренди, з них тільки три бюджетні, решта комерційні, які забезпечують надходження. Але слід зазначити, що в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день фактично Миколаївський морський порт не діє, є обмеження щодо користування цими площами, і з метою збереження бізнесу, забезпечення можливості орендарів зберегти свої міста, була введена постанова Кабінету міністрів України можливість до моменту повного відновлення торгово-торговельного судноплавства звільнити від орендної плати цих орендарів.
Іншими словами, якщо протягом місяця орендна площа не використовується самим орендарем, то й оплата за звітний місяць скасовується.
Рішення ухвалюється кожного місяця на підставі довідки балансоутримувача про те, що дійсно протягом місяця зазначені площі не використовувалися в діяльності зазначених орендарів. Але в будь-якому разі, якщо навіть використовувались, то зазначу, що в Миколаївській області до цього часу платиться тільки п'ятдесят відсотків орендної плати.
Найбільше на орендні надходження по Миколаївській області вплинуло припинення роботи морського торговельного порту, адже вони становили до дев'яноста відсотків з усіх надходжень. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Підтримуємо своїх. Тероборонівцям на Херсонському напрямку потрібні F P V-дрони. Кошти на них збирає миколаївська журналістка Оксана Орсач. Ціль – двісті двадцять п'ять тисяч гривень. На ці гроші будуть виготовлені десять дронів для позаштатної групи Б П Л А «Апач» батальйону Т Р О на Херсонському напрямку. Нова техніка завдаватиме точних ударів по позиціях російських окупантів, а також зберігатиме життя українським військовим. Залишити свій донат можна за посиланням по ку ар-коду, який ви бачите на екрані, або за банківськими реквізитами. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває і будь-яка допомога надважлива. Перейменування міста Баштанка, що на Миколаївщині, не відбудеться. Про це повідомив міський голова Олександр Береговий. Нагадаємо, раніше Інститут національної пам'яті рекомендував перейменувати Баштанку, аргументуючи тим, що місто було названо на честь Баштанської республіки, проголошеної у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Додамо, що до перейменування у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році населений пункт носив назву Полтавка. Зі свого боку, мерія Баштанки підготувала історичну довідку для експертного аналізу. У підсумку сімнадцятого січня фахівці інституту розглянули документи та дійшли висновку, що топонім Баштанка не відноситься до символіки російської імперської політики.
Співробітники Д С Н С, патрульної поліції та соціальних служб провели інформаційний рейд для мешканців Миколаєва. Від фахівців люди дізналися, як вберегтися від пожеж на території приватних домоволодінь, шахрайських схем та почули відповіді на запитання щодо протимінної безпеки. Подробиці в наступному сюжеті.
Запобігти біді та убезпечити близьких. В Миколаєві відбувся черговий інформаційний рейд серед населення в Інгульському районі. В ході нього співробітники різних відомств відвідали громадян. Зокрема, перевагу надали літнім та самотнім людям, як найбільш вразливим.
Їм нагадали про правила поводження з пічним опаленням, з поводженням з електромережею. Нагадали їм статистику виникнення пожеж в Миколаївській області, а саме початку року виникло шістдесят дві пожежі, з них сорок вісім в житловому секторі і сімнадцять яких було через пічне опалення. Загинуло на таких пожежах чотири особи.
ДСНСівці працювали спільно з представниками Національної поліції та соціальними працівниками. Вони консультували громадян із фахових питань.
Як вберегтися від шахрайства, щоб не передавати свої власні дані, дані банківських карточок, куди звертатися у разі допомоги. А також про форми домашнього насильства, знову ж таки, щоб попередити такі явища і щоб телефонували на лінію сто два у випадках допомоги.
Для інформування людей фахівці Д С Н С використовували листівки та всеукраїнську профільну газету «Палаючі новини», яка висвітлює теми змінної безпеки та містить правила, як убезпечити себе. Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У дві тисячі двадцять третьому році середня пенсія в Миколаївській області становила п'ять тисяч двадцять одну гривню. При цьому кожен другий пенсіонер в Україні отримує менше чотирьох тисяч гривень. Такі дані нещодавно повідомили в Пенсійному фонді України. На початок цього року в державі зафіксовано понад десять мільйонів пенсіонерів. Відзначимо, найменша середня пенсія на Тернопільщині – чотири тисячі сімдесят гривень, а найбільша у Києві – сім тисяч двісті сорок вісім гривень. Новини спорту. Спортсмени Миколаївської спеціалізованої Д Ю С Ш Олімпійського резерву з легкої атлетики здобули три золоті медалі на змаганнях у Києві. дванадцятого січня у столиці проходив турнір з бар'єрного та спринтерського бігу пам'яті заслужених тренерів України Миколи Батруха та Бориса Юшка. Наші миколаївці Антон Сміян та Олександр Лелиця тріумфували у бігу на вісімсот метрів та у стрибках у висоту відповідно. Також золото в активі Катерини Трушкіної. Вона стала кращою в бігу на шістдесят метрів. Вітаємо нашу легкоатлетичну спільноту. Ойкумена Володимира Бахтова. У Миколаївській центральній бібліотеці імені Кропивницького відкрилася експозиція робіт видатного художника. Вона побудована на любові митця до історії рідного краю та присвячена його сімдесятиріччю. Про особливості виставки розкаже Сергій Лисюк у нашому заключному сюжеті.
Ойкумена художника Володимира Бахтова. Виставка під такою назвою відкрилася у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Ойкумена – освоєна людством частина світу. Експозиція присвячена сімдесятиріччю видатного художника.
Володимир Бахтов надзвичайно системний митець.
Він працює циклами, він продумує свої проєкти до, до дрібниць. Він робить їх із великою любов'ю до тієї справи, до тієї теми, яку він представляє в кожному із проєктів.
Експозиція складається з дванадцяти робіт. Виставка побудована на любові митця до історії. Для Бахтова ойкумена поділяється на два простори – мала ойкумена Ольвії та Миколаєва на Дніпробузькому лимані та велика ойкумена Середземномор'я та Європи, де він перебуває зараз.
Це неординарна особистість. Він надзвичайно цікавий художник і в творчому пошуці. Він завжди, завжди щось придумує, щось знаходить, якісь художні засоби вираження своїх творчих ідей. Ми бачимо його і графічні полотна, ми бачимо живописні, ми бачимо його оце геліографіті, яке він створив, придумав. Це ж теж мислення художника, яке надзвичайно неординарне.
Присутні на відкритті виставки змогли не тільки побачити картини художника. Володимир Бахтов у відеозверненні розповів землякам про ті проєкти, які реалізовує в Європі, і про виставки, в яких взяв участь протягом цього часу.
Його неможливо пізнати цілком. Мабуть, і не треба його пізнавати цілком, тому що він малює шлях, куди треба рухатись, а не фіксує якийсь факт.
Ознайомитися з ойкуменою Бахтова миколаївці зможуть протягом місяця в арт-галереї на Потьомкінській. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу двадцятого січня. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день. Нічний дощ вранці зміниться дрібним снігом, який йтиме до середини дня. Температура коливатиметься від мінус двох до плюс одного градусу за Цельсієм. Вітер переважно північний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти шести відсотків. Ми раді, що ви з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.